Вперше за останні шість років, розпочинаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого, спочатку через пандемію коронавірусу, а потім з причини російського вторгнення у Дніпрі під орудою маститого німецького фахівця Андреаса Вімана шостий дан айкідо Айкікай, третій дан Мокуроку Айкі кен та Айкі Джо було проведено міжнародний семінар з айкідо Айкі Кен та Айкі Джо. Він був присвячений роботі зі зброєю, яка включає боккен, дерев'яний меч, і джо, дерев'яний шест. Хоча айкідо і часто асоціюється з техніками без зброї, втім вона є невід'ємною і важливою складовою навчання багатьох шкіл, адже це не лише технічні вправи, але й шлях для відпрацювання правильних рухів, дихання та концентрації, глибшого розуміння філософії мистецтва. Вона допомагає покращити техніку та розвинути координацію, водночас вчить поваги до партнера, контролю над ситуацією та гармонії у русі.
Ми з ним практикуємо, тренуємось, спілкуємось. А сьогодні ми зібрали якраз наших друзів, колег із різних міст, із Дніпра, Самара, із Харкова навіть колеги приїхали. І ми робимо такий невеличкий дружній семінар, ну так як у нас проводить майстер із Німеччини, то він має статус міжнародного.
Програма семінару увібрала в себе базові вправи з боккеном, дерев'яним мечем, який імітує катану і використовується для відпрацювання рухів, які допомагають розвинути основні удари, блоки та переміщення, повороти тіла, освоїти техніку, силу та контроль над мечем, формують основу для більш складних технік зі зброєю, дають можливість зрозуміти принципи маай, дотримання правильної дистанції між партнерами, що дозволяє ефективно атакувати або захищатися, і таймінгу, вміння вибирати правильний момент для наступу або оборони. Подібне відпрацьовувалося у парних вправах, де імітувалися бойові ситуації, знову ж таки з атаками, блоками та контртехніками, не забуваючи при цьому контролювати правильне дихання, яке допомагає зберігати спокій і контроль. Далі шліфували прямі, штовхаючи, а також рублячи удари зверху вниз та косі по корпусу і ногах супротивника, які вчилися їх блокувати руками та іншою зброєю, що, звісно, вкотре справило гарне враження і, звісно, стане у нагоді усім, хто завітали на майстер-клас зіркового сенсея.
Майстер такого рівня – це для нас, ну, чесно, подарунок, тому що дуже приємно і побачити, і потренуватись самій. І це, звісно, буде поштовхом для занять з дітьми наступного нашого росту.
Вже знаємо його роботу, і нам вона подобається. Тому я привіз вже і младших своїх учеників, учнів. Ми прошлого разу були там старші були учні, а цього разу я ну, привіз і молодших, щоб вони теж вже могли трохи чому-то навчитися.
Роботою у ході семінару, тим, як сприймають його вимоги і настанови учасники, їхнє вміння поглинати, швидко засвоювати і застосовувати у подальшому у власній практиці здобуте ними, залишився задоволений і Андреас Віман, який подібні заняття на теренах нашої держави проводить з дві тисячі чотирнадцятого року, а нині, коли його українські послідовники і колеги через російське вторгнення взагалі ізольовані від міжнародного спілкування, він вбачає свою місію максимально можливо допомагати їм у навчанні.
Glad for the opportunity to practice here in Dnipro.
Я завжди радий проводити заняття в Україні, які я практикую з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Україна порвала зв'язки з Російською Федерацією, і я завжди радо роблю подібне.
Um, I've started to come to Ukraine in two thousand fourteen when Ukrainian Aikido groups proper uh, education, training.
На заняттях я бачу велику віддачу і старання учнів, попри те, що вчителі айкідо в Україні зараз, на жаль, ізольовані від світу і не мають повної змоги навчатися новим практикам, обмінюватися досвідом.
And that's part of my mission here, uh, to deliver training during wartime, because I understand many instructors are not available, they are in the war or abroad.
І в цьому я бачу свою місію – допомогти їм розвиватися та не бути відокремленими, отримувати сучасні практики та розвивати айкідо в Україні.
Uh, that's my mission here for, for Dnipro too.
Наразі міжнародний семінар з айкідо Айкі Кен та Айкі Джо німецького фахівця Андреаса Вімана шостий дан айкідо Айкікан, третій дан Мокуроку Айкі Кен та Айкі Джо, організований і проведений на високому рівні секретарем Федерації Айкікай Айкідо України, головою Дніпровської федерації Айкікай Айкідо Денисом Жушмою, п'ятий дан айкідо Айкікай, став історією, втім не останньою, а наступною сторінкою розвитку і розбудови цього японського бойового мистецтва в нашому місті і регіоні.